Люкс ФМ. Включай настрій.
Друзі, привіт! Слава Дьомін, ви на каналі АстроЛюкс. Дякую, що підписані на нас, дякую, що ставите лайки, дякую, що дивитеся. А якщо не підписалися, зробіть це обов'язково, для того, щоб наш контент, він просувався все більше і більше на каналі і на Ютубі також. Ну, а сьогодні разом зі мною Макс Гордєєв. Макс, привіт.
Привіт, привіт. Доброго дня.
Макс, давай одразу по майбутньому місяцю. Яким буде червень для України?
Колесо фортуни падає в першу лінію. Це говорить про те, що енергія буде дуже, ну, удача буде з нами. Але, знаєш, що тобі скажу, колесо фортуни також ще означає те, що щось пішло вже якось крутитися, тобто здвинулось з місця.
Угу.
Тобто на даний час те, що у нас відбувається взагалі в країні, це нарешті ми почали рухатися в правильному енергетичному напрямі, і я бачу, що дуже-дуже класна енергія, яка буде йти аж до 10-го місяця. Тобто в 10-му місяці відбудеться якась дуже така цікава подія, яка, на жаль, не можу зрозуміти наразі, але я можу сказати на 100%, що дуже класні карти випадають. Карта зірочки випадає на нас. Тобто це те, що ми дійдемо до своїх цілей, ось так я тобі скажу. І взагалі місяць доволі складний, але якщо він складний для нас зараз, то це нам гарний знак на то, що ми почали рухатися в правильному напрямі. Тобто ми почали робити щось таке, що дійсно почало бісити окупантів, що дійсно почало змінювати ситуацію.
Угу.
І ця ситуація зміниться корінно і дуже сильно. Єдине, чого нам не вистачає, це поки що фінансування, ще хотілося б, ну, трошки більше і, звичайно, трошки більше зброї. А так, в цілому, я скажу, що ми рухаємося уже в правильному напрямі.
А давай так, ти про червень сказав, а давай подивимося повністю літо. Яке літо буде для українців? Ти кажеш, що до 10-го місяця все буде йти на покращення, але от саме літом як буде?
Дивись, як я й казав завжди в всіх, в принципі, передачах, що карта сонця, а точніше літо, а точніше саме сонце, воно дуже добре сприяє для нашої енергії. Тобто для українців літо – це правильна, ну, така правильна енергетична сила, яка допомагатиме на фронті, яка допомагатиме людям набиратися сили взагалі в цілому. Не тільки фронт, не тільки, ну ми ж повинні також розуміти, що є у нас тил. Тож бо в цей літній період йде дуже багато позитивних подій, які змінять дуже багато, знову ж таки, подій, які відбуваються як на фронті, так і відбуватимуться в вашому житті. В цілому можу вам сказати, що карта п'ятірка жезлів говорить про те, що поки що, якщо ми питаємо про фронт, поки що на даному етапі все літо майже буде йти це протистояння.
Угу.
І закінчиться воно плюс-мінус, починаючи десь до кінця літа, ну тобто 3-4 місяці, ну як до 10-го місяця це протистояння буде, але воно буде хвилями, знову ж таки тобі кажу, тому що
А скажи, будь ласка, а от давай ще про червень трошки поговоримо, зокрема про те, чи будуть обстріли міст, які знаходяться в тилу протягом червня. Тому що ми бачимо, так, травень взагалі дуже активний по обстрілам. Що буде в червні?
Будуть обстріли і надалі, на жаль, але вже більш-менш з меншою силою.
Угу.
Бачу, буде якийсь такий дуже сильний обстріл, тому що випадає карта башні і карта смерті поряд. І я хочу сказати, що треба взагалі в ці періоди, в цей місяць бути дуже крайне обережним.
Макс, добре, а скажи, будь ласка, а які міста українські найбільше будуть, власне, під небезпекою в червні місяці? Ми можемо це якось подивитися?
Звичайно, можемо. Майже всі міста.
Ну, це означає, що це під небезпекою, це означає, що, ну, буде повітряна тривога, так?
Майже всі.
Це ж не означає, що всюди буде летіти, правильно?
Ну, летіти може всюди. Ну, я ще раз кажу, зараз люди трошечки, як тобі сказати, розслабилися в якомусь сенсі, тому що ми бачимо, що навіть Тернопіль був такий вибух, що всі люди були настільки в шоці. Я хочу, щоб попередити всіх і сказати про те, що зараз максимально ви повинні для себе зрозуміти, що небезпека на піковому етапі. Тобто не можна сказати, там десь буде нормально, а десь буде не дуже. Всі міста України зараз будуть отримувати ось такі негативні звісточки, і треба бути вкрай обережним в червні місяці, це 100%.
Угу. А ще про червень. Що з Лукашенко, що з його здоров'ям? Буде ще живий в червні місяці?
На даний час я бачу, що буде живий.
Угу.
І я хочу сказати, що в нього дійсно є зараз дуже серйозні хвороби, які він, до речі, не лікує. Тому що я бачу, що ситуація з його нервовою системою дуже і дуже важка, і він принципово нічого не хоче лікуватися. Він, ну, тобто йому намагаються допомогти, а він не лікується. Тобто в нього вже є якась проблема, якась хвороба, яка дійсно може призвести його до смерті. Може, це буде пізніше трошки, але мені здається, що червень вище буде триматися. Але я хочу сказати, що дуже, дуже глобально він боїться Путіна.
Ух ти.
Чому? Тому що він вважає, що він його хоче вбити. Коли я дивився до тебе питання, бо всіх було єдине питання, що трапилось насправді з Лукашенка в момент 9 травня, коли він зник, і всі сказали, що він отруївся.
Так, так.
Насправді він не отруївся, це неправда. Він просто втік від них. Він не хотів ніяких розмов, він не хотів, він його боїться, він не хотів сидіти в цій компанії людей. Він одразу ж поїхав додому після параду. Тобто він з'їхав на те, що йому дійсно погано стало, хоча погано йому не було. Він його боїться. Я не знаю, про що конкретно розмовляли вони до того, але він максимально намагається зараз триматися подалі від Путіна. Ось така історія.
Якщо він намагається, за твоїми словами, подалі триматися, давай подивимося, чи в червні будуть зустрічатися Путін і Лукашенко десь по ділових справах?
Можуть зустрічатися і можуть зустрічатися десь на нейтральних територіях. Тобто ця інформація в більшості буде скрита, це не буде якісь, ну, можливі якісь офіційні там зустрічі, але в 90% їх зустрічі відбуваються в бункерах.
Угу.
Тобто, хочу пояснити, що Путін зараз в 90% сидить в бункері або не виходить на зв'язок взагалі. Тобто зв'язок тільки може бути мобільний, зв'язок тільки може бути, ну, по відео, так, конференції і тому подібне. Дуже рідко зараз він зустрічається з кимось взагалі, але знову ж таки його оцей внутрішній страх про те, що його можуть там десь вбити і тому подібне, це, в принципі, зараз у нього дуже активна така фаза його переживань.
Макс, а чи з'їмо ми цього літа мелітопольську черешню? Що з Мелітополем буде?
Черешню навряд чи, чесно кажучи, бо ситуація там дійсно дуже важка. Якщо там залишиться та черешня взагалі. Попереджую одразу, що зараз, так як активність там дуже важка, і я можу сказати про те, що може бути другий Бахмут. Ну, так, щоб ви просто собі розуміли.
Угу. Від чого це залежить? Ти кажеш, що може бути.
Наразі
Від чого це залежить?
це залежить від, знову ж таки, від окупантів, як вони зреагують після Бахмуту, коли ми заберемо назад свій Бахмут, і одразу відбудеться оця ситуація. Тобто всі міста, які ми будемо зараз відвоювати, вони будуть ось в такому направленні, і дуже буде важко, в принципі, в містах Сходу, ну і півночі країни, тому треба бути дуже обережним.
Макс, останнє питання. Скажи, будь ласка, а які, можливо, ми подивимося, там три важливих події стануться влітку? Ми можемо так подивитися?
Можемо подивитися, звичайно. Дивись, перші дві події не дуже добрі. Знову ж таки кажу, що відбудуться якісь два таких жахливих прильоти, які заберуть життя багатьох людей і навіть дітей.
Угу.
Тобто хочу попередити ще раз і ще раз про те, що, будь ласка, не ігноруйте повітряну тривогу, а особливо в період червня і взагалі літа. По-друге, ну от ці два прильоти, вони дуже такі важливі. Друга новина – це те, що прилетить на територію Криму чи на територію, знову ж таки, я кажу, Белгорода чи ну, Росії, російської окупації чи щось в такому форматі.
Угу.
І я можу сказати, що доволі сильно прилетить від наших ЗСУ. І третя ситуація – це якась вирівнювання ситуації протягом 4 місяців. Говорить про те, що ми набуваємо зараз дуже серйозної стабільності в військових діях. Тому я хочу всіх запевнити, що наші ЗСУ працюють дуже зараз активно, і найголовніше – це максимально зберігати спокій, віру і тишу.
Угу.
Попереджую всіх, хто буде знімати. Попереджую, хто буде знімати всі оці ПВО, прильоти і тому подібне, особисто я сфотографую ваше фото і зроблю вам порчу. Я вам кажу, якщо зробите це, ну, не буде вам, як то кажуть, життя. Бо, вибачте, сидіти стільки часу в метро, а потім знову вийти через 5 хвилин знову зайти в метро. Друзі, ви мені, звісно, вибачте, але це вже перебір. Я не скаржуся, ви не подумайте ні в якому випадку, але я ще раз попереджу, якщо хтось зніме наші ППО і хтось, і Росія побачить це ППО і зруйнує його, я особисто клянуся вам зробити вам таку порчаку, що ви потім все життя будете думати, чи треба було знімати то, а чи не треба. У мене все.
На цій позитивній ноті, друзі, хочу закликати вас, обов'язково підпишіться на наш канал, не забудьте поставити лайк. Це канал АстроЛюкс, Слава Дьомін, Макс Гордєєв. Побачимось.